Вітаю всіх! Знову мені ж накидали в приватні якась інформація, що в жовтні буде якийсь договір, угода про припинення вогню. Давайте подивимось. У жовтні 25-го року буде укладена угода про припинення вогню. У жовтні 2025 року буде укладена угода про припинення вогню. Оце те, що ви мені накидали. Колесо долі, в принципі, так. На даний момент ця тенденція працює. До речі, бачите, знову жіноча енергія. Хитрючий піздець дії. Звісно, з розчаруванням. До речі, трійка мечів йде розчарування. В тому то і справа. Я вам скажу так, ви ж розумієте, мова про чотири області. Основна мова. Далі, одна область повністю окупована, залишається їх три. І три залишаються з окупацією. Все. Розумієте? Там, де є ще не окупована територія, оці качелі, це все нерви. Це серйозні нерви. На жаль. В принципі, ця угода мені йде по колесу долі, це кармічна наша доля, яку ми повинні пройти. Це наша карма, це той шлях, який ми проходимо по своїй долі, українці. Доля в нас така, знущання. Все сюди катиться. Якби, яка вона буде, ця угода? Давайте глянемо. Ця угода принесе Україні мир і позитив. Ця угода принесе Україні мир і позитив. Принесе. А чому й принесе? Без обстрілів, без наступів, спокій. Трічка, знову трічка. Розумієте? Ось. Зрозумійте. В принципі, виходячи з цього, я хочу сказати, що тут розчарування в тих областей, де залишається окупація. Випадає трійка мечів. Три. Ну, спокійно спати почнемо. І знову, знаєте, як жити життя. І дев'ятка жезлів. На дні колоди дев'ятка жезлів – це кордони, це лінія фронту, зрозумійте. Це буде по лінії фронту. Не фантазуйте зайвого. Просто треба прийняти це і зрозуміти нарешті. А нас виходу нема. Ну, наші люди не завжди хочуть приймати це. Ви можете радіти іншим областям, якщо дійсно вийдуть з території Харківщини, Донеччина, ласкаво просимо, Зміївський район, там дуже класні місця, там розвивати і розвивати, є де жити, можна розвивати знову всю інфраструктуру, розумієте?
Західна Україна так і робить, вона зазиває собі людей, щоб школи рятували все. Рятуємо своїх, що сказати. Переїжджаємо в свої регіони, інтегруємось. Ви все одно майже харків'яни. Я так розумію, і ви підтверджуєте, що ви були Харківською областю частиною. Це круто, це класно. Навіщо собі робити нерви, якщо можна зробити краще? Правда. Отримати потім карту харків'янина і жити шикарним життям, як ви бачите. До речі, Харківщина, новини в Телеграм вже знову викладали на тему комендантської години. Не знаю, до чого це, але якось дивно, приємно, я не знаю, як це назвати. Все дивно. Кудись ми катимось. Все одно, так скажу, кудись ми катимось.